Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Раніше нею так пишались. Наша Наташа у раші, і не десь там на задвірках, а підкорила московську сцену, крутила Ігорем Ніколаєвим як хотіла. Потім приручила дикуна Тарзана. Не сходить з екранів, але ж вона не забула коріння, бо вона своя, корольова. Втім, ні. Таки відвернулась, таки полюбила Путіна, таки зрадила.
Королева эпатажа, ой, Наташа, made in Russia.
А от тут стоп! Яка made in Russia? Народилася Наташа Корольова, а насправді Наталія Поривай у Києві. Це столиця України, хто раптом забув. Але дійсно, на Московію подала ще за совка. Жовті тюльпани, пісня року і оце от усе.
Желтые тюльпаны, вестники разлуки.
Моя Москва начиналась на Патриарших прудах, на улице Жолтовского.
Да, а
З композитором і продюсером Ігорем Ніколаєвим. Забула додати Наташа. Але нічого, я допоміг. Та залишимо поки особисте життя в спокої. Свій жовтий крінж Наташа тепер у Києві не поспіває, бо вона під санкціями в Україні за підтримку кривавої російської політики. Путіністка Корольова тепер тусить зі своїм упоротим Тарзаном. Знімається в шоу «Я стар, я стар, я Віа Суперстар». Це черговий пострадянський відстій. І двіжує на дні народження Кіркорова, який нарешті вдягнувся після голої вечірки. Але це теж пострадянський відстій.
Да, да.
Автора увидела автора.
Наконец-то, наконец-то в этом доме.
Наташі не звикати пробивати дно, але вона робить спроби постукати з іншого боку. Нещодавно Корольова Поривай, яка славить СРСР та ігнорує геноцид свого народу, випустила трек з колегою-путіністом на прізвисько Газан. Ми вже згадували про цей витвір, не буду казати чого, під назвою «Made in Russia». Так от, навіть упороті зет-патріоти не оцінили оце щось, а особливо вибрики співачки в переважно червоному вбранні з африканською зачіскою на тлі Кремля. Як то кажуть, це танець, це треба бачити. Made in Russia.
Ой, Наташа, made in Russia.
В принципі, Корольова і Тарзан не дельфін і русалка. Пара ще та. На Новий рік вони вбрались у радянську символіку, щоб вітати іще одного прихильника кремлівської верхівки Володимира Вінокура. Та це і не дивно. Сергій Глушко, він же Тарзан, офіцер запасу російської армії і фанат російських скреп «Деды воевали».
Это ваши нацистские, фашистские методы. Никогда русский солдат себя не запятнает в такой грязи.
І це лише половина родини. Хоча матуся, як виявилось, не киянки, а made in Russia Наташі Людмила Поривай мешкає у США. Після повномасштабного вторгнення вона відвідувала концерти українських зірок із синьо-жовтим прапором на плечах і відверто засуджувала дії Путіна. А отже, практично наплювала на свого зятька. Не перший, не шкода.
Я в своей семье чувствую себя, ну, наверное, как наш министр иностранных дел.
Ну просто Лавров, або скоріше Маша Захарова від росіянського шоу-бізу. Наташа made in, ну ви зрозуміли де, як істинна дипломатка спокійнісінько поїхала до матері у Штати на день народження. У цей страшний осередок капіталізму, і передала Людмилі Поривай оливкову гілку від Тарзана. Насправді, звичайний букет. Після такого теща розтанула, бо вашій мамі такий зять нужен, і навіть змінила Майамі на Москву. Старша сестра Корольової Ірина Осауленко, вона ж Руся, теж була на святкуванні маминої днюхи. Але перетягти її на свій бік путініст, що зістрибнув з ліани, не зміг. Співачка давно і впевнено виступає проти Путіна. Навіть записала колискову для маленьких українців, які постраждали від російської агресії.
В мене вдома моя тітка, і мої браті, і їх сини, і у нас серце обливається кров'ю. Слава Україні!
Це ж як тепер Наташі пояснювати в Москві витівки своїх неблагонадійних родичів? Доведеться значно активніше стрибати по сцені і відпрацьовувати повістку. Бо треба ж хамелеонці спокутувати українське коріння перед московитами.
Я же все-таки киевлянка, киевлянка, киевляночка.